Пане Юрію, те, що ви почули від вашого колеги, ви задовольнені такими аргументами чи маєте свою думку? Будь ласка.
Ну, дивіться, по-перше, я завжди також критикував відсутність митної реформи, тому тут ми, напевно, сходимося. Більш того, я скажу, якщо рахувати не цей рік, а рахувати всі роки незалежності, чи не знаю, тоді, коли гривня з'явилася, то ми порахуємо, напевно, що поза три трильйони. Насправді, те, що втратила Україна, і це претензії, які тягнуться дуже давно. Я згоден, що і митну реформу можна було провести до повномасштабного вторгнення, але не давали. Це окрема ситуація. Думаю, що тут винен не тільки Мінфін, але трошки ширше. Я говорив з заступником міністра фінансів щойно, буквально перед ефіром. До пана міністра я не встиг дозвонитися, але дві концептуальних відповіді. Перше, стосовно бюджетної декларації. Значить, я думаю, що пан Железняк так само знайомий з цим, що є певний меморандум з ем ве еф, в якому прописано, що бюджетна декларація погоджується з ем ве еф, з бордом ем ве еф. І от борд ем ве еф має до кінця місяця прибути чи відбутися е, спільно з Україною, і після того, власне, бюджетна декларація, погоджена з ними, має бути викочена в публічну площину, так би мовити. Друге, що стосується реформи митниці, два концепти. Мені не сподобалося, звичайно, що реакція про те, що е, ми зробимо і от зробимо е, цю пропозицію, Мінфін каже, на перше липня, але тим не менше відповідь від них. На перше липня вони пообіцяли показати свою концепцію, бюджет, який зараз до кінця не порахований, але приблизно це Україні має обійтися в два мільярди доларів. І ці гроші будуть надходити від наших міжнародних донорів. Ось такі відповіді. Тому я можу, звичайно, сперечатися, когось захищати, когось не захищати, але я люблю говорити мовою цифр і конкретних аргументів.